Цей будинок у селі Баничі на Глухівщині досі пам'ятає руки свого господаря. Тут кожна деталь свідчить: він доклав чимало зусиль, щоб зробити дім затишним. Утеплені стіни, посаджені на ганку квіти, металеві грона винограду на альтанці. Раніше тут жила родина. Тепер тиша. Лише мати загиблого воїна, пані Валентина, доглядає господарство, яке будував її син Віталій Рогоза.
То, что здесь все сделано, все его руками. Все сам. Тут были одни голые стены. Он ни на рыбалку не ходил никуда. Все время работал и работал.
Майже 20 років Віталій працював гірничим майстром на глухівському кар'єрі кварцитів. Мати каже, в селі його знали як надійного чоловіка, який завжди приходив на допомогу. Коли почалася повномасштабна війна, разом з односельцями він організував чергування в Баничах, щоб не допустити мародерства і зберегти спокій у громаді. Дружина Віталія Анна уже тоді служила у війську. Тому, коли в лютому 2023 року йому принесли повістку, Віталій не вагався. Сказав, що має йти захищати країну.
Он мне сразу позвонил и говорит: мам, мне надо с тобой поговорить. Я сразу почувствовала. Потом смотрю, приходит, приходит, сел и говорит: мам, я иду на войну, мне повестка пришла. Я плакала, плакала. Я 2 недели плакала, на капельницы ходила.
У війську Віталій служив старшим стрільцем-оператором. Про події на передовій матері він багато не розповідав, беріг її від переживань. Але водночас часто телефонував. Питав, чи поїла, чи тепло вдягнена, чи все гаразд у селі. Коли росіяни почали обстрілювати Баничі, він, перебуваючи за сотні кілометрів, турбувався лише про одне – щоб матір була в безпеці.
Каждый день звонил, каждый день. И утром звонил, и вечером звонил. Всегда утро, доброе утро, добрый вечер. Интересовался: мама, что ты сегодня кушала? Мама, одевайся, чтобы не замерзла. Заботился обо мне. И всегда, когда в отпуск приезжал, он здорово мне помогал здесь.
Пані Валентина каже, Віталій був із тих людей, які швидко знаходять спільну мову з усіма. Його поважали в селі, на роботі, а потім у війську. Він, додає жінка, умів підбадьорити, розвеселити, підтримати словом чи ділом.
Ну, так он ну, рассказывал, как они рыбу ходили ловить, когда было время, и картошку жарили. Он <laughs> у них был за повара, он умел и любил готовить. Вот. И это, а что, говорит, мне стоит? Они, говорят, картошки начищу, я то борща сварю, то суп сварю.
За службу Віталій був нагороджений відзнаками «Ветеран війни» та «За мужність третього ступеня». Обидві отримав уже посмертно. 15 травня 2024 року він загинув під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара на Донеччині. За 3 дні до того Віталій востаннє говорив із матір'ю.
Мне долго не говорили, что он погиб.
А потом пришла кума с дочками. Я ей только говорю: Света, что-то от Виталика ничего нету. Света, она молчит. А потом смотрю, соседи пришли. И Аня приехала. Для меня это был большой шок и стресс. Самое страшное детей хранить. 50 лет ему как раз было. Он любил жизнь, хотел жить.
Сьогодні за будинком сина доглядає пані Валентина. Каже, їй тут самотньо, хоча тугу розвіюють довгоочікувані гості. З Путивля навідується онука Марія, донька Віталія. З нею приїжджає і наймолодший член родини – правнук Данило, якому рік.
Виталий, когда последний раз приезжал, он знал, что она беременная, а внука уже не увидел. Данька родился 30 сентября. Он похож на Виталика.
На подвір'ї будинку Віталія досі стоять складені вулики, уже трохи посірілі від часу. Пані Валентина пояснює, її син планував після війни розводити бджіл, а ще мріяв побачити Чорне море. Проте, додає, не судилося.